Минає 553-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Також завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Протягом минулої доби ворог завдав 5 ракетних та 60 авіаційних ударів та здійснив 68 обстрілів систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Цієї ночі російські окупанти атакували територію України крилатими ракетами та ударними БПЛА. Усього зафіксовано 44 ворожі повітряні цілі, 28 ракет повітряного базування типу Х-101, Х-555, Х-55 були випущені з 11 літаків стратегічної авіації Ту-95МС з Каспію та району Енгельса. 16 ударних БПЛА типу «Шахед-136-131» з південного та північного напрямків, Приморсько-Ахтарська та Курська.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.